Українська асоціація естетичних хірургів створила платформу з медичних знань по пластичним операціям. Ця платформа дає такі переваги для лікарів, професійного середовища і пацієнтів. Кожен пацієнт має право на стандартизовану інформацію не в інстаблогах, а на національному рівні з інформуванням про всі ризики операцій та методи реабілітації і правила реабілітації. Загальнонаціональна база знань дає можливість лікарям давати посилання для пацієнтів перед операцією ще на консультативному етапі на платформу для ознайомлення про дану операцію, як вона проводиться та які несе в собі ризики, що робити у разі ускладнень і як буде проходити реабілітація. Таким чином пацієнт розуміє всі ризики і приходить до лікаря вже з реальними очікуваннями. Таким чином, кожен хірург буде захищений від того, що пацієнт скаже, що він не знав про ризики. І кожен пацієнт отримує максимум інформації, щоб іти на пластичну операцію, розуміючи, що це не косметологія і не масаж, а хірургія з можливим рівнем ускладнень. Саме такий відкритий, прозорий підхід допомагає в першу чергу самим пацієнтам у період, коли проходить реабілітація, знати, що норма, а що не норма. Швидко реагувати і звертатися до хірургів у разі відчуття, що щось не так. Для хірургів це також певний стандарт реагування на ускладнення. Це той крок, на який дуже давно вже всі чекали в Україні, і пацієнти, і хірурги. І ми цей крок зробили. Платформа usas.com.ua у відкритому доступі має всю інформацію про пластичну хірургію. На ній буде знаходитися база ускладнень. І кожен пацієнт, що зіштовхнувся з ускладненням, може звернутися на платформу для обговорення, публікації, вирішення, як допомогти. І цей випадок допоможе іншим хірургам та іншим пацієнтам знати, як діяти у цій же ситуації. Я сподіваюся, що цей крок змінить культуру мовчання та відкуповування за мовчання, відбілювання репутації на культуру реального аналізу, конструктивного, який направлений на лікування, а не приховування. Дуже важливо розуміти, що коли виникають ускладнення, не потрібно їх приховувати, а потрібно аналізувати, продумувати, що стало причиною, допомагати, виробляти протоколи і лікувати пацієнта. Усі кейси будуть знеособлені тільки про ситуацію, про реакцію тканин, яке ускладнення і яка тактика допомоги. Ukrainian Complication Base – це стане Справжнім проривом у пластичній хірургії, і вже дуже багато хірургів підтримали цю пропозицію ділитися досвідом і це все відкривати на огляд всіх і хірургів, і пацієнтів. Мовчати про ускладнення – це шкодити всім пацієнтам та всім хірургам. Але ми чесні, і ми хочемо, щоб в Україні всі пластичні хірурги вчилися не на успіхах, а на важкому періоду, на складних процесах та на складному загоєнні пацієнтів. Ця база знань допоможе уникнути помилок іншим пацієнтам і зможе захистити кожного пацієнта, в кого виникло ускладнення.